Всім привіт! Сад Мовенко знову сьогодні з вами. Помічник мій на місці. Привітався і умчався. Так, сьогодні хочу звернути увагу на ті питання, які інколи задають мені. Наразі було дуже цікаве питання щодо посадки. Чи ми садимо на бугри клубніку? Ні, не садимо. Пару раз спробували, мені не сподобалося. Ми більш притримуємося такої посадки, що, як то кажуть, природньої. Висаджуємо лише в рівень із земелькою. Тут ось у мене була латочка засіяна сідіратами, ну так як уже не вистачає інколи місця для нових сортів, то пожертвувала, як то кажуть, <laughs> сідіратами і посередині прокопали грядочку, зробили, висадили сорт Супрім. Це ремонтантний сорт, я там показувала, які шикарні здорові ягоди були цього року. Ми цей сорт тільки почали вирощувати. І, і сам лист дуже шикарний, красивий був, здорові такі саджанці. І ягода була і смачна, і здорова. Що ж до посадки? Чому ми садимо саме так? Плюси і мінуси. Ну, мінусів поки в цій посадці, та, що йде в рівень з ґрунтом, я не бачу. Мінуси в тих посадках, де йде на буграх, ну, по-перше, тут перегрів ґрунту. Якщо садити на буграх, да, можливо, ягодка там буде чистенька, не так буде пачкатися, але ж сам перегрів, от просто уявіть, зараз ось іде клубничка у нас, земелька вся рівненька, так? І коли сонечко нагріває, воно гріє тут усе, і вся площа рівномірно нагрівається, і коріння не перегрівається. Коли йде бугор, от, отак ми зробимо, наприклад, ось зробили бугор, так? Тут у вас іде саженець, да, ось, наприклад, тут у нас іде саженець, так? Ну, бугор може бути більший. Десь так, да? Іде саженець, коренева у клубнички, вона все, вся ось тут на поверхні ґрунту йде. І оцей бугор, він перегрівається. І в жару, коли літо у нас зараз дуже спекотне, опадів дуже мало, оце все пересихає, перегрівається і дуже страждає коренева система. Оце все йде площа перегріву. Отут йде все більш буде зволожене. І тоді, коли навіть е, ідуть вусики, то вони тут, їм не так буде добре укорінюватися, вони будуть лізти де нижче, де більш вологіше, і там будуть укорінюватися. Клубничка, суниць, суниця, вона більш така вологолюбива культура. І Росте краще там, де більш зволожені ґрунти. Бугри більше виправдані для тих місцевостей і для того використання, коли це йде, наприклад, масові посадки, коли ви ці бугри вкриваєте агроволокном, коли це все вкривається і тримається, щоб не розсипалася ця земля. Вони більші такі йдуть, ширші. І коли йде капелька, коли капельний полив, тоді вже там краще буде для клубнички. А так, як то кажуть, менше, менше морочить голову і більш по-природньому ми садимо саме так. І ще садимо так, тому що наше земледілля, воно трішки йде таке ризиковане, тому що у нас то зальє, то засуше. Буває так, що навіть коли йде вода, такі йдуть у нас дуже сильні паводки, то ці бугри може навіть і змивати, тоді зовсім розмивається земелька. Якщо це у вас буквально там п'ятдесят рослиночок, можете погратися, посадити на бугорочки, їх закрити агроволокном і все інше таке зробити. Ну, а якщо у нас їх тридцять соток і з бугорочками, скажу відверто, нам ніколи гратися. Отак більш природньо ми тут висаджуємо і далі йдуть вусики, вони вкорінюються рівномірно. Тут посадка у мене навіть трішки йде загущена. Тут між кустами йде сантиметрів сорок-п'ятдесят ось, і між рядочками сантиметрів двадцять п'ять. І так ось в шахматному порядку я посадила. На весну навіть буду дивитися, де саджанці такі слабенькі, маленькі, не дуже сильні, я їх буду видаляти, щоб маточники були як можна кращі і більші. Так, це у нас ремонтантний сорт Супрім, і ось листочки, цвіт, ой, цвіточки, вибачаюсь, зараз треба видалити, щоб вони краще прижилися. Так що ось такі при посадці ми обов'язково перегнойчик ложимо. Якщо земля дуже важка, то пісочок. І ось зараз іще дуже гарна пора для посадки. Цього року жовтень, як то кажуть, золотий. Дощики йдуть, поливати не треба, посадили, і все буде рости і вас радувати. Все, дякую, що ви з нами, дякую за запитання. Якщо, якщо не так сказала, вибачайте, кажу так, як, як робимо, нічого не прикрашаю. Ось знову прийшов мій помічник і підтверджує, що все так, все так. Все, дякую вам, що ви з нами, всього найкращого. Бажаю вам натхнення, здоров'я і перемоги. Всього вам найкращого.